І однією з бригад, бійці якої воюють на Бахмутському напрямку і роботу якої неодноразово відзначав президент України Володимир Зеленський, є 57-ма окрема мотопіхотна бригада. Хлопці не мають нормального відпочинку, людського сну, весь час переїздять з місця на місце, аби якомога ефективніше і подалі відтіснити окупантів від міста фортеці. Попри це, в період зміни дислокації не без гумору. Під час перебування в черговому бліндажі хлопці показали умови проживання. І вони, певно, кращі, ніж в окупантів вдома. Жартують, житло двокімнатне, там є кухня-студія і навіть підлога та стеля з натурального дерева.
Продається двохкомнатна квартира. Ведемо огляд.
А, продавати її нельзя, в оренду здається.
В оренду здамо. Це у нас вхід з ремонтом. Нова дерев'яна підлога. Комната номер 1. Висять нові коври. Потолки обклеєні. Все. В оренду будемо здавати. Це кухня. Кухня-студія у нас. Виходимо. Далі йде. Це коридор. Ще поки не обклеїли нічого. Що, потолок з натуральної деревини. От, не якась там вагонка. Це наша спальня. Тоже нові дерев'яні поли. Два ліжечка. От. Потолочок, я вже казав, дерев'яний, з натурального дерева. Сосна.